Добрий день, малята! В жовтні згадують у багатьох інформаційних ресурсах як День гарбуза в Україні. Це неофіційне свято, однак вже давно стало традиційним у дошкільних навчальних закладах та у школах. День гарбуза став доброю осінньою традицією. Гарбуз – це справжній скарб осені. Яскравий, круглий, великий. Він завжди привертає до себе увагу на грядці. Помаранчевий велетень, ще й дуже корисний, його додають до багатьох смачних страв, супів, каш, запіканок та навіть солодких пиріжків. А чи знаєте, діти, що гарбуз має цікаву історію і безліч таємниць, які тебе здивують? От послухай, вчені вважають, що гарбузи вирощували ще 7 тисяч років тому, і вони були важливою частиною харчування стародавніх цивілізацій. Слово «гарбуз» походить від грецького слова, що позначає «велика диня». Гарбуз – близька рідня огірків, кабачків, динь. У деяких країнах люди готують страви не тільки з гарбузової м'якоті, але й з його квітів та листя. Їх додають до салатів, супів. Ще в Африці роблять з гарбуза іграшки, музичні інструменти. А у середньовіччі гарбуз використовували для виготовлення посуду. Люди сушили гарбуз, щоб потім зробити з них чаші, глечики і навіть ложки. Діти, а найбільший гарбуз у світі це був вирощений у Америці. І важив він тонну. Це більш ніж середній автомобіль. В світі існує понад 45 видів гарбузів. Гарбузи бувають різними – круглими, овальними, грушоподібні і навіть ребристі бока, які нагадують казкові гарбузові карети. А зараз давайте разом зі мною намалюємо ось цього гарбуза. Він теж все уважно слухав і хоче, щоб ви його намалювали.
Я гарбузик, карапузик, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Одягну смішний картузик, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Застрибну я у штанцята, бу-бу-бу-бу-бу-бу. І побіжу собі гуляти, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Є прикольний чубчик в мене, бу-бу-бу-бу-бу-бу, весь зелений, презелений, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я танцюю і співаю, бу-бу-бу-бу-бу-бу, чубчик весело стрибає, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Я такий веселий, що запалюю усіх.
Ось який гарний малюночок я намалювала. А тепер я чекаю ваші малюнки. І гарбузик теж чекає ваші малюнки. До побачення, до зустрічі!